Всім привіт! Хочу показати ножичок, є в наявності. Такий красунчик. Ніж називається череп. Художнє оформлення моєї дружини Олени Браславської. Шкіра рослинного дублення чотири міліметри, вільний підвіс. Тепер сам ножичок. Ось такий красунчик. На галоміні зроблена фактуровка під больстер, так само больстер весь в контуровці, такий е, фактуровці точніше. Фініш машинний сатин. Е, по руків'ї, ну тут вам зрозуміло, латунь, переложки латунь і мікарта чорні. Е, ця вставочка, це у нас іде лопатка кита. І саме тіло руків'я, це у нас іде такий сувель клена стабілізований. Сталька у нас іде М шістсот дев'яносто, термообробка колесник на шістдесят одну одиничку. По параметрах загальна довжина двісті сімдесят міліметрів. Клиночок так до больстера повністю сто тридцять, навіть сто тридцять два, ширина отут тридцять чотири, товщина по обуху чотири і один. Під руку сто міліметрів. Ергономічне руків'я, дуже зручне в руці. Ціна даного ножа дев'ять тисяч гривень. Повторюся, ніж в наявності. Всіх бажаючих його собі придбати, ну або, можливо, замовити іншого. Прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!